Всім привіт та доброго здоров'я! Захотілося Владочці булочок із вареним згущеним молоком. Прохання онучки – закон для бабусі. Отже, і з вами цим рецептом ділюся. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо дріжджі, цукор, ванільний цукор, сіль та ретельно перемішуємо. Тепер білок одного яйця, жовточок забираємо для змазки. В кінці олію, обов'язково рафіновану, ще раз ретельно перемішуємо. Тепер можна додавати борошно, його може бути менше або більше, ніж дано в рецепті. Все залежить від вашого борошна. Замішуємо тісто. В кінці додаємо трішки олії, щоб зібрати всі крихти. Робочу поверхню притрушуємо борошном, викладаємо тісто. Гарно його обвалюємо в борошні і починаємо вимішувати. Більше борошна не додаємо, краще змастити руки трішки олією. Вимішуємо сім-десять хвилин до ніжності, м'якості та еластичності. Кладемо в посуд, змащений олією, зверху також трішки змащуємо. Накриваємо та залишаємо на сорок-шістдесят хвилин. Викладаємо тісто на робочу поверхню, скачуємо жгут, ділимо його на три або чотири частини. Кожну частинку округляємо. Накриваємо та залишаємо хвилин на двадцять. Розкачуємо пласт діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Розрізаємо на трикутники. Викладаємо начинку, у мене варене згущене молоко, за проханням онучки. Далі все робимо так, як в відео, дуже просто. Викладаємо рогалики на деко, застелене пергаментним папером. Накриваємо, залишаємо на тридцять хвилин. До жовтка додаємо столову ложку молока та обережно змащуємо рогалики. Даємо підсохнути приблизно десять хвилин. За цей час розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Все, готово. Залишилося накрити рушничком та залишити на десять хвилин, хай відпочинуть. Вони дуже ніжні, м'якенькі, пухкенькі, ароматні, золотаві та дуже-дуже смачні. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з задоволенням та любов'ю. Дякую за перегляд, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно.
Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!